Цікаво стилізуємо цей нудний образ, додаємо якось аксесуар. Перший варіант, що я пропоную, це заправити на одну можна сторону. Я вже додала це зелене колечко, також таку красиву ніжну прикрасу. І, звичайно, це часики. У мене є ось така штучка. Тут є така пікалка. Оп, ми її заправимо сюди, щоб вона краще трималася на поясі. А одну сторону ми залишаємо ось так. Мені не вистачає щось на шию. Вона не в тон, але <laughs> зелений відтінок якийсь є в такому французькому стилі. Ось такий варіант у нас вийшов зверху. Мені здається, вийшло дуже стильно і непогано. Аксесуари різні, бусинки. Завершуємо все ось такими тапулечками. Як вам ось цей варіант? Мені здається, вийшов зовсім непогано з додаванням аксесуарів. Він, звичайно, розбавив літній образ. І можна йти на якусь прогулянку, на пляжі або на роботу. Всім па-па!